Та, ну і зараз будемо обговорювати разом з вами, з нашим черговим кореспондентом ще одну важливу тему. Київська міська державна адміністрація і поліція підвищили швидкісний режим до 80 км на годину на вулиці Набережно-Рибальській. І зробили це нібито приховано. От про це на своїй сторінці написала громадська організація «Пасажири Києва». Транспортні ж експерти заявляють, що це поганий прецедент. А от що це буде означати для міста, влада вже готова нам розповісти.
Так, колеги, ще раз доброго ранку. Я зараз просто поряд з цією вулицею Набережно-Рибальською, про яку згадує в своїй публікації громадська організація «Пасажири Києва». Власне, що сталося? Вони помітили, що ось тут, у напрямку вулиці Електриків, з'явилися знаки про те, що можна розганятися до 80 кілометрів на годину. Бачите? Хоча має бути лише 50. Справа в тому, що дійсно на цій вулиці швидкісний режим підвищувався у квітні цього року, але лише в напрямку центру міста, а не навпаки в напрямку вулиці Електриків. І, власне, чому нам усім важливо про це знати, бо з'явилися ці нові швидкісні знаки взагалі без попередження ні від Київської міської державної адміністрації, ні від патрульної поліції, а це саме ці структури контролюють швидкісний режим у Києві. І, власне, це нашорошує транспортних експертів, адже, за їхніми словами, виходить, що зробили це по-тихому. Врешті уявіть собі ситуацію, що вже дозволено тут розганятися до 80 км на годину. Все це сталося, грубо кажучи, неофіційно. Якщо додати ще підвищення дозволеної швидкості до 20 км на годину, то це виходить усі 100 км на годину, і це у центрі міста фактично, де дуже жвавий рух машин і, в принципі, багато переходів людей, то відповідно це створює досить таку аварійну ситуацію, і транспортні експерти обурюються, кажуть, що це нонсенс, особливо в той момент, коли сама ж поліція пише про те, що лише за останній рік смертність від ДТП у Києві зросла удвічі. І основна причина цієї смертності – це, власне, перевищення швидкості. Якщо точніше, у 2024 році 40% ДТП сталося саме через це. І тепер у громадській організації «Пасажири Києва» досить відверто пишуть про те, що, схоже, КМДА та поліція взагалі хоче, щоб цей показник зростав. Звісно, що це досить така серйозна заява, тому ми звернулися до поліції запитати, чому ж тут з'явилися ці знаки, яким чином так сталося, чому про це не проінформували офіційно. Але в поліції нас запевнили, що це питання все ж таки не до них, а до міста. Колеги.
А що в КМДА кажуть? Ти вдалося дізнатись тобі? Знаки ж самі по собі не з'являться.
Так, мені дуже сумно визнати, але все ж таки від КМДА ми поки що не отримали відповіді, і поки ми на неї чекаємо, я хочу трошечки передати слова транспортних експертів, чому не те, що підвищувати тут можна швидкість на 30 км на годину, а навпаки її треба знизити. Тобто зараз по місту можна їздити 50 км на годину. Є 4 ділянки дозволені з 80 км. Але транспортні експерти кажуть, що взагалі, в принципі, по місту варто знизити швидкість до 30 км на годину. Ну, власне, базуються вони, зокрема, на дослідженнях і на закордонному досвіді. От, наприклад, Осло, Берлін, Амстердам, Брюссель, Варшава, Париж та інші європейські міста, вони вже вводять це обмеження швидкості до 30 км на годину, а до 2050 року так буде по всій Європі. І, власне, причини. Причина перша – це знизити смертність на дорогах. Як це пов'язано? Згідно з дослідженнями, саме таке обмеження швидкості разом із тверезим водінням, воно досягне нульової смертності на дорогах. І от, наприклад, Фінляндія вже цього року показала гарні результати в цьому контексті. Називається ця стратегія Vision Zero. ВООЗ також виділяє ключовий чинник ризику саме підвищення швидкості, ризику таких важких ДТП. І причина друга для зменшення швидкості по місту до 30 км на годину, вона цілком неочевидна, але мені про неї розповіла наша транспортна експертка Ірина Оя. Пропоную послухати, бо мова йде про затори.
Якщо швидкість руху 50, 70, 100 км на годину, то відповідно відстань між автівками йде більша, тому що це є безпечна дистанція. Чим більша швидкість, тим більша ця дистанція. І, власне, менша щільність авто, коли швидкість дозволена висока, водії швидко розганяються і потім різко починають гальмувати, коли бачать червоне світло на світлофорі. Коли водій різко гальмує, за ним починають різко гальмувати всі інші, і це створює такий собі ефект гармошки, і це, власне, і провокує ці затори.
І третя причина знизити швидкість – це знизити забруднення довкілля. Адже для того, щоб розігнатися автомобілям, треба використовувати більше палива. Тобто тут така досить логічна історія з причинно-наслідковими зв'язками. Колеги.
Найбільше, Влада, у цій історії мені непокоїть навіть не те, що кажуть про підвищення швидкості урбаністи, що само собою ясно і логіка зрозуміла, та? Що ніхто нічого не пояснює, не говорить. Оце найстрашніше.
Це та.
Тому що, знаєш, я сам пам'ятаю, коли на Березняках, це мікрорайон у Києві, лівий берег, там зранку даїшники, пробачте мене, господи, люди, не всі так роблять даїшники, тихенько, 5 ранку я їхав на ефір, знаки змінювали, головна і другорядна дорога. От приблизно те ж саме щось відбувається. У нас або є відкритий договір, та, або немає. Ми або один одному, ну, коротше, От так, Влада, спасибі тобі. Може, дочекаємося ще від КМДА щось. Влада Грубич про підвищення швидкості на одній з головних магістралей столиці.
Така проблемна комунікація, <laughs> назвемо це так.
Причому у нас всюди? Ми наче так любимо говорити, ми такі відкриті, а насправді з комунікацією, от прямо так чесно, у нас проблеми всі.
Твоя доля мене не цікавить.
Ви повинні завжди звертатися до мене на ви.
Від ненависті до кохання один крок.
Ви паливний насос перевірили?
А слушна думка. Це не жіноча справа.
Та чи зроблять вони його разом?
Вона займає моє місце.
Зворотній напрямок. Прем'єра серіалу з 29 вересня. Дивись в ефірі 1+1 Україна.